П'яний алкаше! П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш?
Він нічого не стріляв, у нього нема зброї.
Що воно там достає?
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти.
Я просто в шоці. Був зупинений водій з дітьми в автомобілі цими невідомими людьми, нібито Т Ц К. Що вони взагалі роблять? П'янючі. Це повний жах. Робіть максимальний розголос. Е, Я маю надію, кримінальне провадження вже порушені. Якщо якась потрібна допомога цим людям від мене, звертайтеся, пишіть мені в особисто в Директ, пишіть в мої соціальні мережі, я зроблю все, що можу. Я просто шокований, як вони вчиняють зі своїми громадянами. Бачать, що в автомобілі діти, ну це повний жах.
Диви, що робить, диви, що робить, б'є!
Б'є машину нам, ТЦКшник.
Місто Бердичів, я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ТЦКшники.
Що так закриватися? Ой, Боже, а що так закриватися?
В С П забирають.
На підвал його!